Вітаю! З вами Наталія Венгрин і розглянемо одне із завдань ЗНО минулих років на імовірність. Отже, в автобусному парку налічується N автобусів, шосту частину яких було обладнано інформаційними табло. Пізніше інформаційні табло встановили ще на два автобуси з наявних у парку. Після проведеного переобладнання навмання вибирають один із N автобусів парку. Ймовірність того, що це буде автобус із табло, становить нуль цілих двадцять п'ять сотих. Визначте N. Перш за все, давайте почнемо із запитання. Визначте N, тобто нам треба знайти кількість всіх автобусів. Відомо, що ймовірність того, що це автобус з табло, становить нуль цілих двадцять п'ять сотих. Тобто ймовірність того, що це автобус із табло, це в нас кількість автобусів з табло, із табло і до всіх автобусів, а всіх автобусів у нас N. І це дорівнює одна четверта. Або по-іншому можна сказати, що кількість автобусів із табло дорівнює одна четверта від N. Від цього будемо відштовхуватись. Давайте розбиратися, скільки ж все-таки було автобусів із табло. Спочатку сказано, що було N автобусів і шосту частину яких було обладнано табло, а пізніше ще на два автобуси встановили. Тобто з умови зрозуміло, що з табло в нас буде шоста частина всіх і ще два автобуси. А за умовою нашою це відомо одна четверта N. Все. Далі простенька задача на знаходження N. Дивимося, що ми можемо тут зробити. Ну, перенести можемо ліворуч невідомі, праворуч відомі. Так, звести до спільного знаменника тут дванадцять, тому буде два ен відняти три ен поділити на дванадцять дорівнює мінус два. І з цієї умови виходить, що мінус n дорівнює мінус двадцять чотири, значить n дорівнює двадцять чотири. Все, задача розв'язана, причому легко і просто.